А двадцять третього червня за рішенням Генеральної асамблеї ООН світова спільнота відзначає День державної служби. Традицію святкування в Україні було встановлено від четвертого квітня дві тисячі третього року відповідним указом Президента України. Бути державним службовцем – винятково почесний і відповідальний обов'язок. Від професійності державної служби залежить ступінь задоволення законних інтересів громадян, соціальна стабільність та рівновага у суспільстві, і, що важливо, моральне і фінансове благополуччя населення. На Прикарпатті це свято для більш ніж семи тисяч працівників державної служби, серед яких чимало імен європейського значення. Їхня діяльність додає впевненості у завтрашньому дні нашої держави. Держслужбовців Коломийського району також привітали зі святом та відзначили грамотами і подяками.
Держава від нас требує те, що нам пише кожному наші функціональні обов'язки. І ми їх добросовісно, чесно виконуємо. Виконуємо і вдень, деколи треба вночі, у вихідні дні, коли спека, коли мороз, коли вітер, тому що ми служимо кому? Нашому українському народу і державі Україна. Як ви своє життя посвятили державній службі, будьте гідними працівниками держави, будьте гідними слугами свого народу, тому що вам заробітна плата оплачується з державного бюджету. А державний бюджет – це хто? Ми всі і всі ті люди, які живуть біля нас, і всі ті люди, які роблять разом з нами. А тому сьогодні від мене особисто, як голови районної державної адміністрації, тільки що поїхав з району голова обласної державної адміністрації, теж казав вам передати доброго здоров'я, гарного настрою, довго жити і працювати на благо нашої держави Україна. Хай вам щастить з великою повагою, а решту будуть читати, буде вас нагороджувати грамотами краще з кращих. Голови обласної державної адміністрації Івано-Франківської ОДА від голови обласної ради Олександра Сушка. Висока нагорода, молода людина, гарно жити.
Ваша служба прирівнюється до служби військових, до служби М В С, М Ч С і все, що пов'язано з небезпекою риску. Тому я вам бажаю і собі також, би ми мали терпіння. Друге, щоб ми були одно ціле. І для того, щоб ми були і дійсно працювали для людей, нам треба дуже багато здоров'я. Тому я вам бажаю міцного здоров'я, щастя, тепла, любові. Хай у вас буде кожен день свято, завжди будьте усміхнені, завжди будьте веселі, з Богом. І хай матінка нас охороняє від всього злого і від тих злих людей, які не говорять правду про державну службу.